Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я приготувала для вас загадку. Спробуйте її відгадати. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я? Зима! Правильно, дітки! Зима – це дуже чудова пора року. Стільки розваг діткам вона пропонує. Це і ігри в сніжки, і катання на ковзанах, на лижах, на санчатах. А також улюблена справа всіх діточок і дорослих – це ліплення сніговика. Сніговики бувають різні, високі, низенькі, з шапочками на головах. Але основне у сніговика – це великі снігові кульки. Кульки роблять різного розміру. Внизу завжди найбільша куля, потім середня, і для голови робиться найменша снігова кулька. А потім уже сніговичка прикрашають хто як хоче. Подивіться, як весело діткам і дорослим ліпити сніговика. А ще, дітки, відкрию вам секрет, що 18 січня відзначають Всесвітній день сніговика, тож у нього скоро день народження. Ну а поки що за вікном у нас немає снігу, пропоную вам уявити, що ми з вами зробили великого білосніжного велетня. Ось такого. А як же ми його зробили? З чого почали? Спочатку, дітки, треба підготувати матеріал для роботи. Для цього нам знадобиться фарба білого, червоного та чорного кольору, водичка, клей, ватна паличка, вата, клійонка та серветка, ножиці, папір кольоровий та білий, простий олівець, пензлики і треба знайти у мами кришечки різного розміру. Починаємо обводити кришки простим олівцем. Потім вирізаємо снігові кулі і викладаємо їх на папір синього кольору, починаючи від найбільшої до найменшої. Малюємо морквинку, Із червоного паперу вирізаємо невеличкий квадратик і тоненьку смужку. Це буде шляпка. Із чорного відрізаємо тоненькі полосочки, це будуть руки-гілочки. Потім складаємо червоний папір навпіл, малюємо рукавички і вирізаємо. Із жовтого паперу вирізаємо тоненькі полоски, це буде шарф. Далі починаємо наклеювати наші заготовочки. Тепер починаємо наклеювати вату на снігові кульки, щоб наш сніговичок був пухнастий, нібито із снігу. Для цього беремо клей, добре змащуємо снігові кульки, відриваємо невеличкі шматочки вати і наклеюємо. Понизу робимо снігові сугроби. Далі беремо фарбу чорного кольору, малюємо очі і гудзики. Далі беремо ватну паличку і малюємо сніжок. За допомогою червоної фарби намалюємо ротик. Беремо смужки жовтого кольору, склеюємо і робимо шарф. Набираємо на пензлик білу фарбу і робимо набризки. Ось такий веселий сніговичок, дітки, вийшов у мене. А ви теж часу не гайте і приступайте до роботи. А я буду чекати на фото ваших сніговичків. А зараз до побачення і до нових зустрічей!